Тому якщо Путіна змусять завершити війну тут, але при цьому російська система не буде остаточно виснажена і зможе ще продовжити війну в іншому місці, ну, він цілком може почати війну проти країн Балтії чи проти якогось іншого сусіда. І просто тому, що йому потрібна війна як виправдання існування режиму. Саме тому Україна і Європа такі непримиренні у своїй позиції, що треба цей режим виснажити і позбавити його можливості вести війни, а бажано позбутися і самого Путіна. Тому що ми чудово розуміємо, і що, ну, він або виснажиться тут, або наробить ще більше біди в Україні і в інших країнах. Тому його треба добити, не даючи йому вийти з війни на вигідних йому умовах. Власне, про що йде мова? Тому що вигідні для нього умови є неприйнятними умовами для України, для Європи, для будь-кого ще. Тому, власне, і ми маємо його втримувати в цьому конфлікті до моменту, поки він його, очевидно, не програє. І це те знання, яке ми, власне, намагаємося доносити до американської адміністрації, тому що в Європі це всі серйозні політики розуміють. В Україні всі, хто не є популістом, розуміють, що на сьогоднішній день єдиний мир, якого можна досягти завтра, це капітуляція України, це для нас неприйнятно. Відповідно, ми маємо змусити Путіна програти.